Вітаю вас, шановні друзі. Слухайте, щось сьогодні дуже кучно полетіли новини з приводу чергового наступу росіян. Економіст пише: Росія готується до нового великого наступу на фронті. За оцінками видання, наступ може початися ближче до літа, коли земля підсохне після весняного бездоріжжя. Здатність України стримати цей наступ набагато менша, ніж була рік тому. Ось чому їй терміново необхідно мобілізувати більше військ і побудувати більш надійну лінію оборони, пише видання. Ну, їм, звичайно, звідти видніше, що треба побільше мобілізувати, треба побільше людей відправити на забій. Також, за оцінками The Economist, глухий кут з виділенням американської допомоги ризикує дозволити РФ прорватися через неадекватні оборонні лінії України. Ну, я б сказав, неадекватні — це ще слабко сказано. Я публікував у своєму телеграм-каналі ті оборонні лінії, які будуються. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Якщо ви ще не підписані, долучайтесь. Там видно, як оці оборонні лінії почали будувати, а потім на середині роботи вирішили, що ну навіщо продовжувати? Гроші виділені, їх вже попиляли. Ну а оборона, нехай хтось інший цим займається. Хоча буквально сьогодні також з'явилася ще одна новина, що Зеленський перевірив оборонні редути у Сумській області. Ну, чесно кажучи, так собі була новина, тому що ми всі прекрасно знаємо оцю чорну мітку, куди він тільки приїжджає, потім там стається якась біда, тому краще б він туди не їхав. Далі, The Times видав ось таку статтю. Настав час поговорити про падіння Києва. Ну, тут вони в основному пишуть і звинувачують США у тому, що вони не своєчасно надали фінансову підтримку Україні. І саме через це на Заході зараз ходять дуже багато розмов про те, що Україна може не витримати чергового наступу росіян. Ну і третя цікава стаття. Зеленський дав інтерв'ю CBS News, в якому сказав, що раніше нам вдавалося стримати росіян, але зараз ми не готові захищатися від ще одного великого російського наступу. Отож, як бачите, три статті, і позитиву тут не дуже вже й багато. А саме головне, що пророкують наступ росіян саме на той період, коли закінчиться термін легітимності президента Зеленського. Я нагадаю, що це 21 травня. Саме тому я думаю, що в кінці травня нас чекає дуже багато цікавих новин. Тут буде або черговий наступ росіян, який виявиться набагато страшнішим, ніж перший, або будуть якісь переговори, і на цьому війна, ну принаймні, буде заморожена. Тому поки що чекаємо, спостерігаємо, долучайтесь до телеграм-каналу, там я буду публікувати всі останні новини.